<clears throat> Слава Господу! Е, як продовження е, Уляниної послання Уляниного. От. Е, я <clears throat> дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість зараз вільно і те, що потрібно нам, висловлювати, і не те, що потрібно комусь там, знаєте, на замовлення, а ми можемо вільно і, і, і сміливості говорити, що ми, <clears throat> що ми є Божі, що ми є з Богом, що ми є в благодаті, що ми є вільні. І ті, хто захищають нас, прекрасно розуміють, що без чуда, ну, нічого не обійдеться. І ми то вже побачили, що таке чудо, коли відступають цілі, цілі, цілі війська від наших територій, яких прогнали з Києва, з Харкова. От, і захисники до того приклались, тобто весь народ повстав, <clears throat> бо нам давали два-три дня взагалі. Всі думали, що Україна паде, ніхто не вірив в Україну тоді. І, відповідно, ну, для мене це чудо, я це побачив, був свідком <clears throat> того, бо сам, чесно кажучи, не знав, що буде. Тому, е, якщо би е, тоді повернули владу москалів над нами, то нам би позаблоковували зараз ютуби, нам би закрив, позакривали би рота і позакривали всі месенджери, з якими ми спілкувались би, ну, з якими ми зараз спілкуємося з рідними, там, друзями, братами і сестрами. Все позаблоковували, так як <clears throat> зараз відбувається на окупованих територіях. От, і я це бачу сам особисто. Зараз не можу зв'язатися зі своєю мамою. От, і виходить так, що е, ми тут просто, ну, маємо цінувати ту свободу, скажімо так, яку нам <clears throat> дав Господь, тим, що вигнав звідси, <clears throat> принаймні не, не пустив далі е, той, знаєте, московський чобіт. І е, в світі тепер дуже е, стала видима вісь зла, і вісь зла та об'єдналась разом проти цивілізації, проти здорового глузду. І всю історію вони перекрутили. І там на окупованих територіях займаються промивкою мозгів. І ми чуємо, як змушують е, е, наших військових, які попадають в полон, там, е, говорити «Слава Росії» і е, слухати їхні гімни. Тобто їм конкретно промивають мозги, намагаються їх зламати. І тут е, повстає дуже серйозне питання.
Кому ви віддаєте шану? Е, і як шану віддавати не можна? Так? В Матея, <clears throat> двадцять другий розділ, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірш е, написано. Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, <clears throat> щоби зловити його на слові. І це те якраз на чому будуть нас ловити, на слові, намагатись постійно перекрутити наші слова, десь, ви, е, десь з контекста вирвати. Е, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, е, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. І так само будуть і, і нам говорити, і нам казати, що спочатку <clears throat> та хвалити, що ви такі хороші, ви так правильно говорите, ви так все е, нахвалювати. Таких, е, знаєте, людей я зразу опасаюсь, які спершу тебе навіть не знаючи, вони вже тебе вихваляють, так? Е, відповідно, <clears throat> тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, е, чи ні? І нам так само задають питання. Е, постають, е, намагаються змусити нас сказати так чи ні постійно. Тобто, якщо ти сказав ні, якщо ти відмовився, ти е, винуватий, ти порушив закон. І можуть змусити так, сказати ні, сказати, не відмовся, і попадеш, ну, відповідно, на якісь такі речі, які ти навіть сам не знав, якщо ти не знаєш закону їхнього. І, а якщо скажеш так, от, наприклад, Ісусу пропонують сказати так, то <clears throat> тоді інше, тоді інша проблема повстає. Але Ісус, <clears throat> знаючи їхнє лукавство, сказав: навіщо ви випробовуєте мене, лицеміри? Так, Ісус знав все, що у людей в голові, і тому е, ми так само можемо мати такий дар, е, що якщо до нас підходять люди і питають е, якісь певні речі е, із лукавством, ми так само можемо е, це, ну я це неоднократно в мене було, я це відчував, що люди хочуть якось підловити, то відповідно якось так е, ну, всередині з'явилося якесь таке слово. Е, тому ми можемо е, так само вподібнуватись Христу, і це як дар от, нам для того, щоб ми скажімо, були, щоб ми показували, що ми з Богом, що Бог з нами ходить. Ця мудрість, вона не дається нам там, тому що ми так гарно виглядаємо, там, чи кудись ми ходимо в якусь церкву, чи щось. То ця мудрість нам дається для того, щоб ми ловили людей, для того, щоб люди дивувалися. Так само люди ну, дивуються, що ну, тут наразі, в тому, з того писання, що, що Ісус сказав, та, бо це е, е, в цьому слові, е, то це все поширює, поширюється, ну, то, що Він сказав, поширюється на е, дуже, скажімо так, е, багато поколінь. От. <clears throat> І, і це, ну, е, тобто вони м, хотіли його зловити, е, але в них нічого не вийшло. І, і послали до нього своїх учнів <clears throat> з родіянами, так? Е, На чому я зупинився? Е, А, тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Е, і знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав, навіщо ви пробовуєте мене, лицеміри? Та? Покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарій. Е, що зараз? Е, яка у нас монета? Хто, хто знає? Е, хто зображений на, е, на одній гривні? Е, тобто е, тоді один динарій – це була е, така монета, яка коштувала, ну, досить, досить багато. Тоді для юдеїв <clears throat> це була, е, це було, ну, робота працівника цілий день. Е, тепер у нас за один, одну гривню нічого не купиш. Ну, і відповідно, <clears throat> він каже їм, е, чий це образ і напис? Е, відповідають, кесаря. Тоді він каже їм, то кесареві віддайте кесареві, а Боже Богові. Е, так само і нам, знаєте, можна зараз е, сказати, е, Ярославу, віддайте Ярославове, бо там є зображений Ярослав Мудрий. Тобто язичникам. Це були язичники насправді, і вони зображені на наших, е, на наших, на нашій гривні. Тоді були язичники зображені, і зараз були язичники. Але в той час хоча б, скажімо так, наша, ну, фінансова спроможність тої країни була настільки багата, що вони могли навіть при житті випускати монети. Тобто чеканити монети. Ну, я так розумію, зараз це вже, ну, це вже, я думаю, що дуже дорого, що випускати е, монети і, і відбивати їх. Тобто зараз вже в живих, ті, хто в живих, їх, е, їх вже образ не випускають. От, тому, напевно, <clears throat> тому, напевно, і е, Ну, я так пов'язую це, знаєте, з язичництвом. Тобто тоді язичників е, е, зображували образ, і зараз так само. Тобто тепер про що <clears throat> я, до чого я веду? Що е, ясно і чітко написано про образ. Так? Образ, е, чий образ і напис. Ісус чітко сказав, ну, спитав. І <clears throat> е, це була срібна монета. Е, вона була десь в районі в чотирнадцятих-тридцять сьомих роках. Е, там було ще, окрім того, що, е, е, ну, що був образ намальований, там ще й були, був надпись «Тиверій Цезар Август, син Божественного Августа». А з другої сторони було написано «Первосвященник». Тобто <clears throat> ця сама монета для юдеїв була суцільним богохульством, так? І, і вони самі ж її принесли і спитали, тобто підіслали людей. І вони тою монетою зобов'язували е, ну, платити язичникам податок. І та була монета власністю того правителя, на якій був зображений образ. Е, і фраза Ісуса Христа, оця «Віддайте кесареве кесареві, Боже Богові», вона просто розставила все на свої місця. Вона розставила на місце в прямому сенсі. <clears throat> Тобто, як спілкуватися з язичником, що це є осквернення, і що то срібло треба віддати тим язичникам назад. От, тобто, це було таке, якби, таке послання, та, до всіх. І так само і, і з нашою гривнею. Така сама історія, <laughs> що зараз, ну, зараз вже в храмах там не дають на тацю, та, гривню, ну, я так думаю. Хоча, може, хтось і кидає, просто вже настільки вона знецінилась, що я думаю, що там вже, ну, якби двадцять гривень, то є саме менше, саме менша валюта. <clears throat> Однак відповідь, знаєте, мала глибший зміст. Спаситель не лише не піддався на провокації фарисеїв і не зловився на їхній гачок, але він у цій короткій фразі ще й пояснив християнський підхід до питання, до питання взаємовідносин, політики і релігії, держави і церкви, світської влади і Бога. Так от, до чого я веду? <clears throat> Чий образ ви бачите на вході в храмі? Так? Ну, знову ж таки, про образ. Різні образи там виникають. Де в якому храмі там трикутник з оком, я бачив. Тобто взагалі незрозумілий образ для мене. Це, Ну, він як на п'ятсот гривні купюри похож, такий самий образ. Або е, образ Христа, наприклад, ну, якби так, так намальованого. І невідомо, ну невідомо, кому саме належить <clears throat> ця, е, цей образ. І ми не знаємо, як взагалі Ісус виглядав, бо це було дуже багато років назад. Е, я вам так скажу, якщо почитати книгу Левітам, та, то, що було саме род левітів, які були на той час, служили в храмах, і їм було е, доручено саме проводити, е, скажімо, служби е, для Бога. Тобто е, робити те, що Господь заповідав е, через Мойсея, саме роду левітів. Там чітко описано, там немає ні кроку, ні вправо, ні вліво. І чітко описано всі функції, всі положення, які священники мають виконувати. Е, любе відхилення або із'ян не допускалося до служіння е, ну, взагалі ніяк. Тобто любий. <clears throat> Е, має, мало бути абсолютно е, чітко, е, чітко е, чистий, е, тобто непорочний, все там таких дуже багато слів. <clears throat> От, і вам нічого не здається тепер, що ті образи, які художники понамальовані, мають е, образ, е, ну, невідомо кого. Вони всі різні, вони не поєднуються ніяк. І е, якщо почитати Вихід, двадцятий розділ, з четвертого по шостий вірш, то там чітко описано <clears throat> саме це Старий Завіт, та це закон, але там написано те, що тим самим, якщо вони проводять ті служби, так, в наш час, я говорю, то, то для них, якщо вони <laughs> із роду левітів, хоча вони не із роду левітів, але для них написано чітко, що <clears throat> не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі, на землі внизу, чи у, у водах під землею. Ну хіба це не просто написано? Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби, подоби, ні будь-якої, що на небі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Ну, це дуже просто для розуміння взагалі, тобто ніякої подоби. Як можна було нам, е, намалювати ікону, взагалі я не розумію. Тобто <clears throat> це було заборонено від самого початку, та, від ще, від ще Мойсея, е, з часів закону. Е, не поклонятимешся і їм, і не служитимеш їм. <clears throat> Адже я, Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків, дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене.
Я думаю, що <clears throat> зараз е, дуже поширено в релігії, що Бог караючий. Так от, я вам скажу, що та, він караючий дійсно, але тільки тих, хто ненавидить Бога. А як можна Бога ненавидіти? Він зробив для нас все, що саме краще. Він зробив для нас цей світ, він зробив для нас е, все це прекрасне, е, все, все, що найкраще в тому світі, скажімо, <laughs> скажімо так, він зробив. Просто гріх все опоганив. <clears throat> І ненавидять Бога тільки його противники, тільки його вороги. Але, е, який, <clears throat> далі читаю, який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується мене, е, моїх заповідей. <clears throat> Тобто Бог чинить милосердя, е, якщо він, е, е, ну, Бог ревнивий та і карає е, до четвер... третього і четвертого поколінь, то е, чинить милосердя до тисячного покоління. Я вам скажу, що ви якраз то покоління вже, <laughs> яке, яке отримало то милосердя. От. Ті, хто тут е, сидять, якраз вже десь тисячне покоління приблизно, я порахував. <clears throat> Скоріше за все, у вас були, е, ну, тобто вас покликали, бо тому що для, до вас проявилось милосердя, бо ваші предки, розумієте, з тисячного покоління назад, яких ви не знаєте, вони виконували заповіді. От. Ну, це я так припускаю. <clears throat> Але почну з того, що для того, щоб бути священником, треба було би хоча б та із роду левітів буде. Ну, я вже про це говорив. І е, якщо е, спитати їх хоча б, е, ну, чому ви та поклоняєтесь тим іконам, чому ви поклоняєтесь тим мощам? Е, а вони скажуть, що вони не поклоняються, вони віддають шану. Та? Вони вшановують. Скажуть, ми ікону вшановуємо, там, ми е, ікону Марії вшановуємо. Хіба так, ну, хіба так можна взагалі? В Старому Завіті чітко написано, не робі собі. Ніякого, не, не зрозуміло. Ну, тобто це дуже просто, дуже просто. Добре, <clears throat> давайте так тоді. Приведіть мені сюди юдея. О, де у нас є в юдеї серед нас? Юдеї. Юдеї, вони якраз таки і сказали би, та, звідки Ісус сказав, що е, віра від юдеїв пішла, правильно? То приведіть юдеї, хай він скаже. Ну, якщо <laughs> не, не вірите мені, та, що я там не в рясі, не, якщо я не в рясі, то, відповідно, якщо мені не вірите, то спитайте юдеїв, вони краще знають, що можна було вшановувати, е, можна було то робити, ну, поклонятись ідолу, не можна було робити. І вони чітко скажуть, бо вони це все знають. <clears throat> Чи можна було взагалі намалювати ікону? Ні, не можна було. Чого ж тоді е, зараз, ну, оце, що вони стоять на кожному перехресті? На кожному перехресті стоять статуя якась.
Для чого це? Просто постійно ми їздимо, і воно просто нервує. І вже думаєш, може її причепити до бампера. Але з, дру- з другої сторони, ну, розумієш, що це буде, <clears throat> тобто нас покарають по закону світському. Нас покарають, як, якби ми ніби оскверняли там якусь могилу або щось таке, як то називається стаття. От. Тому, в принципі, ми можемо це говорити, вільно висловлювати, що ми проти цього. От. Я, наприклад, проти того, що на нашій вулиці там не було тої Марії, статуї. Ну тепер у нас там просто скоро там вже буде храм, я бачу. От. І той храм просто посуне ті котеджі скоро, замість котеджів буде, <laughs> буде, я не знаю, якась. Ну, тобто воно постійно розширюється, купа квітів стоїть там. Так було добре, коли там ніч... ну, не було тої Марії, чесно кажучи. От. І, знаєте, мені здається, просто люди е, ставлять оті е, статуї просто тому, що не хочуть заморачуватись на того, щоб читати Слово Боже. Вони не хочуть, вони, люди хочуть завжди думати, що біля них стоїть е, якийсь Бог, та? Якийсь божок, або той, хто має відношення до Бога, е, там Діва Марія, та? Що хтось може хтось попросити, десь там помолитись. От, тобто завжди хочуть е, знати щось трошки, щоб так, щоб воно дуже не поглиблюватись. І бачив, десь зашивають в будинки теж ті статуї, і, або там, ну, на стіні висить. Е, а потім, ну, вони думають, напевно, що той, той Бог, він їх забере е, в рай. Той, той, що зашитий в стіні, або той, що там стоїть. От. Ну, а чому би і ні? Чому би, ну, чому би і не забрати? Е, це все робиться, мені здається, тільки для заспокоєння. Ну, самозаспокоєння просто. Так легше просто людям, е, що біля них стоїть якийсь божок. Ну, і вони так би спокійні, розумієте? Що їх щось захищає, якийсь амулет, якийсь, е, ну, що, щось їм треба, розумієте? Або деколи там люди Біблію навіть з собою просто носять. Ну, Слово Боже, <laughs> носять, але не читають. Ну, а позабирай в них ті всі ікони, і вони скажуть, це переслідування за віру. І якраз таки було вже такі часи, коли в Радянському Союзі та, <clears throat> все взагалі від, е, все забирали, нічого не можна було. Відповідно, всі. І виходить так, що ніби та релігія, її теж, її теж переслідували. Але я вам скажу, чим більше переслідуєш щось таке і забороняєш, то потім ви бачите, як воно шириться. Тобто, коли тут дозволяється, все, люди таке враження, що та як ніби, знаєте, у них пляшку горілки забрали колись теж. І потім е, до чого це призвело, коли був сухий закон? Призвело до того, що, е, що ще більше просто стало алкоголіків після того. Тому що не можна було сухий закон, а тут бах, і все стало доступно. От. І так за, <clears throat> за таку віру Бог, знаєте, якраз і карає. За таку, яку е, Коли е, ідолам тим е, там шанують, поклоняються, ну, за таку і карають. Е, але люди, ну, якщо це вони м, по незнанню роблять, ну, то ще таке, я так вважаю. От. Але якщо вони знаючи вже роблять, що це конкретно вони чинять беззаконня, та, і навчають тому людей інших, от, то то гріх. Е, тому люди не хочуть поглиблюватись дуже в Писання, думаючи, що нехай поглиблюються ті, що вчились на то, а то вже вибір, е, ну, а то вже вибір, знаєте, за ними там. От. А ти зробив вибір, куди ти підеш? Е, бо священник не буде за тебе робити вибір. Священник, він, ну що, він, як знаєте, як, як е, говорящий просто, е, не знаю навіть, е, говоряща якась лялька, знаєте, її в батарейку вставив, і вона говорить. Все. У неї запрограмовано. Прийдеш до неї на, на сповідь, ну, вона тобі, що ти там нагрішив, ну давай, кажи. Отче наш, Богородиця, за покуту, все, прощені тобі гріхи, все. Тобто йому взагалі байдуже на вас, чесно кажучи. Мало я зустрічав священників, які на тебе не наплівати, ну, не начхати. От, тому що <laughs> таких дев'яносто п'ять відсотків. Е, а тих, що не начхати, та, вони дійсно співпереживають, вони дійсно за тебе переживають, хочуть тобі допомогти. От. Ну, але не можуть. Не можуть, тому що не знають самі. <clears throat> Вони самі не знають, куди вони підуть. То про що вони можуть знати? І недавно, знаєте, я бачив відео е, хресної дороги. Е, ну, проводив Московський патріархат. І там було кукурудзяне поле е, з плодами, яке, <laughs> ну, висохло. Ви, просто висохло. І то, знаєте, просто пройшлась е, ну, хресна дорога, і все висохло. І то скидає е, той власник е, того поля. От. <laughs> І каже, ви бачите, до чого? До чого призводять? Вони вже просто навіть пройдуть повз, ну, до чого призводить така релігія. Подивіться, ну, що ні, на, ні одна країна, та, ні одна країна, в якої православна віра не процвітає. Ну, такої нема, нема країни. Бо тому що там виховують рабів. І сини світла мають бути в першу чергу вільними, а не рабами. Бо Ісус зробив нас вільними. Він сказав, ви вільні. Вільними в першу чергу від влади, беззаконня, яке скрізь. Беззаконня люди роблять. І потім ті самі ідоли, вони до нас, е, вони приваблюють оту війну. Вони при, привели сюди війну. Вони, вони е, якраз при, притягують як магніт.
Перехрести, ну, люди, які хрестяться перед статуєю Марією, це беззаконня. Вони про це не розуміють, але це беззаконня. Поклонився перед іконою, це то саме. Встав, встав на коліна перед папою римським. Такого апостоли не любили. Ані наоборот. Е- ті зроблять папомобіль і роз'їжджає папа як намісник Бога. Знаєте? Але та, ну, де би був Петро, Петро чи Павло, заліз би в цей папомобіль? Я думаю, що він би, якщо побачив би, то він розірвав би на собі одежі, якщо би побачив таке взагалі. І просто сказав би, щоб посипали всі попелом голову. От, тобто каялись, тому що ну, це ненормально взагалі. <clears throat> Це перевернуто повністю Євангеліє. <clears throat> Так само і Лука не намалював би ікон, бо цьому немає ні одного доказу. Лука, е, він був євангеліст, а не, ну, а не, а не Рембрандт чи що хтось. І чотири Євангелія, знаєте, є як доказ. Е, це в два рази більше свідків, ніж потрібно. Тобто чотири, якщо четверо вже свідчать, то це вже доказано, сто відсотків. От. Двох навіть хватає свідків. Розумієте? Беруть переважно, якщо щось слідчі дії проводять, то двох. А якщо вже четверо, <laughs> ну то, то значить сто відсотків. сто відсотків. І тим більше Лука не став би малювати Марію, і по-їхньому він її намалював і сказав: <clears throat> «О свята», і почав їй вклонятись. Так? Так Лука би ще тоді і сам себе тоді намалював, бо він теж святий був. Ну, намалював би <laughs> свою ікону і, і, і сам собі би поклонявся. От уявіть собі. Але ну, не збереглось нічого. З, з того часу нічого не збереглось. І в реальності, бачите, прийшлося все заново малювати. сто відсотків. Ну. І ще, і ще мало того, вигадати кожній е, іконі треба легенду обов'язково. Бо без легенди, розумієте, сама ікона, вона втрачає, ну, цінність. От. Ну, як, як, як знаєте, в цьому е, в, були легенди Крима, я колись малий був, пливеш на катері і про кожну там скелю, про ще про щось, знаєте, розказують. Там, от така там, там легенда така і така. Я то розумію, що все бред. Ну, але як казочку, знаєте, почу, послухати е, дуже цікаво. От. І так люди ловляться на такому. <clears throat> Ікона там була, знаєте, туди їздила, тут туди ікона їздила. Повикидайте це все як непотріб. Істинні поклонники будуть вклонятися Богу в дусі та істині. Отже, я думаю, що чітко пояснив, як вклонятись не потрібно точно.
Е, потрібно спочатку встати в правді і істині, і це поставити на, на перше місце. Е, а де взяти, знаєте, коли воно все одна брехня навколо? Просто потрібно вийти із церкви блудниці, про яку написано в об'явленні, і прийняти Євангелію. Тобто прийняти життя Ісуса Христа, і ти будеш спасений від лукавого, цього, від лукавого просто роду. Все, дякую Богу за слово. Амінь.